То ж не була вузесенька стежина, там цілі юрми сунули туди, і плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на 12 верст, і Божа мати плакала сльозами, та поможіть нести ж йому той хрест. Чи ви не люди, що за чудосія? Дають старцям, підсаджують калік, а тут же йде, ну добре, не месія, людина просто, просто чоловік. І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопить. Воно ж видніше з пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить. Коли ж звершилась вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ці, от парадокс, заплакав лиш Варава, розбійник, не розп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячен був Пілату, чи втямив темний раптом щось нове, що Божий син таки йде на страту, а він, розбійник, він таки живе.